Народ, привіт! Вітаємо на шостому епізоді інтерв'ю Батька і Гочада. Але спершу я хочу скористатися нагодою і привітати з днем народження моїх чудових батьків, які відсвяткували свої дні буквально цих вихідних. Тож, ура! Ми живемо в майбутньому. Ох, технології. Дякую. Гаразд. Починаємо. І перше запитання від Елен з Міссурі, якій цікаво, чи є цінність заздрощів у тому, що вони спонукають людей до самовдосконалення, чи це виключно негативна емоція. Що цікаво, я багато роздумував над цим питанням. Так я гадаю, у заздрощів є позитивне підґрунтя, як з погляду того, що люди самовдосконалюються. Так і з погляду їхньої конкурентної мотивації та питання в тому, чи змогли б ми жити без них що веде нас до всієї цієї ситуації? Що мовляв, немає свободи волі, не треба нікого хвалити чи нагороджувати, це не має ніякого сенсу. Що необхідно позбутись меритократії, і але тут є проблема наприклад, позбутись цілої системи кримінального правосуддя, бо звинувачення і покарання не мають жодного сенсу, проте потрібно ж захищати людей від небезпечних людей. Або якщо позбутись меритократії вихваляння нагород всього цього, проте вам не захочеться, щоб хтось випадковий обстежував вашу пухлину мозку. Тож ж постає питання: якщо не переконати когось у тому, що він має повне право на більшу зарплату, краще місце в житті та більше відчуття власної значущості лише тому, що він став дуже вправним у чомусь важливому. Як змусити людей вкладати роки і роки праці, щоб досягти успіху в чомусь складному і важливому? І я б'юсь над цим питанням. звісно, є прихована сторона мотивації. О, я їх переплюну і буду кращим за них. Я покажу я ще їм покажу. Я помщуся. Ох, як я помщусь усім тим дітям, які кривдили мене в школі. Такі думки спонукають нас до дій, які можливо є не найкращими. Це частина більшої проблеми. Я не дуже уявляю собі, як можна позбутися відчуття меритократії, коли ми признаємо, що можливості розподіляються нерівномірно, а потім визнаємо, що надаємо певні привілеї людям. Які мають і так їх достатньо, щоб тільки здаватись хорошими в чомусь корисному. Тож заздрощі — це частина всього того, що ми не зможемо зробити. і змушуючи людей діяти для загального блага, не приведе вас далеко, і сповненість вдячності за те, що ви стали тим, ким стали, не роблячи нічого для цього, також не приведе вас далеко. Так, останнім часом я проводжу чимало часу, міркуючи над цим питанням. Отже, наступне запитання від Брендона з Орегону: як ви оцінюєте теорію Рамачандрана про те, що нейронні перехресні зв'язки між сусідніми ділянками мозку дозволяють пояснити такі речі, як синестезія та інші цікаві явища? О, Рама Чандран з Каліфорнійського університету в Сан-Дієго, фантастичний вчений неймовірно креативний, який проводить всілякі цікаві дослідження з фантомними кінцівками та фантомними пенісами, але про це іншим разом. Зараз про синестезію. Синестезія, синестезія це поєднання різних сенсорних модальностей. Коли хтось створює звук, і ти його бачиш. Хтось щось говорить, а ти відчуваєш запах або щось подібне, і це здається цілковитим безумством, але ми постійно так робимо. У нас постійно виникають перехресні перешкоди між нашими сенсорними системами. Класичні дослідження, коли ви саджаєте когось за стіл, і він куштує нові картопляні чипси та оцінює, наскільки вони смачні. І якщо на фоні лунає хруски, то люди вважають, що вони смачніші, якимось чином звук і смак переплітаються. Рамачандран показав відмінний приклад. Ось так. Отже, ви показуєте комусь картинки з двома фігурами, а потім називаєте два вигаданих слова. Хлюпа хлюпа і «крак-крак». Так от, маємо два вигаданих слова: хлюпа і «крак-крак», І запитуємо людей, яке з них до якої фігури підходить, і люди схильні до дуже непропорційного поєднання м'якого звучання хлюпа. З м'якими оптичними лініями цієї фігури, тоді як крак крак підійде до цієї, тобто у вас виникають перехресні перешкоди між звуком та візуальним сприйняттям матеріалу. Ми усі так робимо. Є навіть люди, котрим вдаються дивовижні версії, люди з вищою лігою синестезії. був один такий російський нейропсихолог Лурія, автор книги Розум Мнемоніста про хлопця, який був наділений напевно одним з найсильніших проявів синестезії в історії. Ви створюєте звуки, він відчуває його, і він бачить його, і він йому пахне, і він відчуває його смак, і все це просто переплітається між собою. І ким був цей юнак по життю? Він відтворював спогади. Він виступав перед аудиторією, де люди казали: о, знаєте, 23 роки тому ви виступали на цій сцені у Владивостоці, і ми вручили вам аркуш з 30 20 значних чисел. Чи ви, бува, не пригадуєте їх? І ось він їх називає, тому що він пам'ятав усе, тому що кожен біт сенсорної інформації проходив не лише від погляду на числа, але й від звуку, від смаку, від запаху і від, від відчуття, і все це було настільки насиченим, що він пам'ятав усе і нічого не міг забути. От і маємо людей, у яких виникає графічно кольорова синестезія, людей, які асоціюють різні числа з різними кольорами. І коли з'являються люди, які справді заглиблюються в це, як у твого брата, якому були притаманні ознаки графічно-кольорової санестезії, коли з'являються справді видатні люди, вони можуть обчислювати в кольорах ось цей кольор, плюс ось цей кольор дорівнює, і вони виконують обчислення так само швидко, як і з числами. Що ж відбувається при цьому в мозку? Рамад вважає, що виникають певні перекресні перешкоди, коли інформація, яка надходить від очей, потрапляє в одне місце, а для вух в інше. Але є частина мозку, що зветься таламус, де все переплітається. Я завжди говорю, що таламус це сенсорна транзитна станція. Тому що там можуть виникати перехресні перешкоди або перехресні перешкоди на рівні нейронів у зоровій корі, які не повинні взаємодіяти з нейронами у слуховій корі, але все ж таки взаємодіють це щось на кшталт цього. Наступний мед з Каліфорнії запитує чи є у вас певна межа між словом детермінований і предетермінований. Я чув, що ви використовуєте тільки перше, але не поправляєте людей, які вживають друге, так що мені цікаво. Ну я не поправляю їх, тому що стараюсь бути добрим господарем. Між цими двома поняттями є велика різниця і мета Ти правий. Я вживаю тільки детермінований, у тому сенсі, що немає ніякої свободи волі, і все таке. «Предетермінований» — Якщо позбутися його теологічного логічного підтексту, якого я не хочу торкатись навіть із триметровою жердиною. Якщо позбутися цього, то «спредетермінований» створює таке відчуття, що за законами фізичного всесвіту. То десь через 2,5 хвилини після великого вибуху усе майбутнє вже було визначене. Все було визначене наперед. А це й близько не так. У будь-який момент у теперішньому часі існує безліч можливих майбутніх через хаотичність, через нелінійність і так далі. У будь-який момент майбутнє ще не детерміноване. Лише після того як станеться якась конкретна версія майбутнього, ви зможете побачити, де був детермінізм, чому в цьому велика різниця. Тому що за допомогою цього підходу люди полюбляють втрачати контроль над ситуацією. Боже мій, якщо ви кажете, що ніякої свободи волі не існує, тоді нічого не може змінитись. Все цілком передетерміновано. це ні, трохи не так. Ми змінюємося. Ми змінюємося кардинально, але головне, що ми не обираємо змін, вільно проявляючи свою волю. Ми змінюємося як наслідок того, ким ми є в кожний конкретний момент і що ми переживаємо. Ось така суттєва різниця між детермінованим світом, в якому ми живемо, і предетермінованим світом, в якому ми живемо. Чудове питання. Добре, нам надійшло чимало запитань про наркотики, зокрема про психоделіки. Так, зокрема, Пімс Нідерландів запитує: ви коли-небудь курили травичку або пробували психоделіки, незважаючи на відповідь, як ви відноситесь до цих стародавніх медикаментів? А у шаріфа з Атланти, Пакистану таке запитання: усе більше уваги громадськості привертають психоделіки як дієві засоби для лікування психічних розладів. Яка ваша думка з цього приводу? Ну, я маю надію, що ті, хто дивиться це відео, розуміють, наскільки дивно є ситуація, коли власна донька запитує батька про його вживання наркотиків. Але до цього ми ще повернемося. Що стосується ширшого питання, застосування різних психоделіків в наші дні для лікування певних видів депресії, певного виду при ПТСР, посттравматичному стресовому розладі, цілком слушно цілком обнадійливо там дві собаки собі гавкають цілком багато обіцяючи, що робить досконалим? Ще один клас ліків, які творять цікаві речі в нейрохімії. На щастя, дослідження, які зараз проводяться, доволі жорстко аргументовані, добре контролюються і все таке інше. Але це надзвичайно хвилюючі речі, які дозволяють припустити, що вони можуть бути ефективними у лікуванні таких речей, як ПТСР щодо моїх особистих потреб. Як тобі відомо, Кхем, ми з твоєї матір'ю виглядаємо як ходячі штампи 60-х, як неопослідовники, і ми занурювали тебе в Піта сігра, і все таке. Та, попри це, ніхто з нас ніколи не вживав наркотики. Йорма твоя мата, трохи попивала, коли навчалась в коледжі, а потім зав'язала. я ніколи в житті не пив алкоголю, і я не знаю чому. Хіба що в підлітковому віці, коли всі однолітки стали пробувати все це, мені воно видалось дурістю, тож я вирішив, що не матиму з цим нічого спільного. І ось я тут все ще тримаюся. Тож, може, для когось буде цікаво, незважаючи на це, ми з дружиною, твоєю матір'ю, досягли лише невеликого успіху з тобою і твоїм братом у цьому плані. Наступне питання: що там далі? Слухай, ти маєш рацію, знаєш що? Наркотик Катан взяв гору. Поселенці Катана. Це був наркотик. О, так. На якому ми тебе виростили, і останнє запитання від Рафаеля з Бразилії, будучи дитиною 80-х, у якої не було кабельного телебачення, і лише пара відеокасет National Geographic, я полюбляв відвідувати зоопарк, щоб побачити тварин на власні очі. Але тепер, хоча я все ще захоплений, мені якось не по собі від того, що бачу цих істот у неволі, яка ваша позиція щодо зоопарків за і проти, У мене дещо суперечливі думки із цього приводу і всього, що з цим пов'язано. Скоріше за все, це має відношення до того, що у мене було дві кар'єри, в одній з яких я спілкувався з дикими бабуїнами, і, можливо, час від часу робив що-небудь, що могло б бути для них корисним з точки зору збереження їхнього виду, але це були тварини, яких я щиро любив. А ще частину року я керував нейробіологічною лабораторією. І частенько займався досить жорстокими речами над лабораторними гризунами, прагнучи віднайти якісь ліки від неврологічних захворювань. І я постійно метався між цими двома заняттями. Час від часу мені доводилось стикатись з нападками з боку захисників тварин. Час від часу я співпрацював з ними, намагаючись припинити виїзні шоу з цирковими приматами або закрити ці лабораторії, які проводять над приматами жахливі експерименти. Ну я не знаю, це не дуже. Я виріс у зоопарках, я люблю їх. Якщо говорити про зоопарки у широкому значенні, то вони абсолютно некоректні, Але чимало людей вирішили стати зоологами або захисниками природи, тому що вони виросли в зоопарках і казали, о, спостерігати за тваринами треба тільки в дикій природі, це надзвичайно класово, привілейовано і гонорово. І напевно шлях до цього лежить через такі місця, як зоопарк у Сан-Дієго, які насправді займаються важливими справами зі збереження зникаючих видів. Зоопарки, які мають достатньо місця вдосталь природних умов для тварин, щоб вони просто не збожеволіли від усього можливо, це і є компроміс, але я страшенно суперечливий щодо цього. У мене немає однозначної відповіді. Так, на цьому і завершимо шостий епізод. Надсилайте запитання через форму, яку можна знайти в інстаграмі в хайлайтах та біо або в описі до відео на Ютубі. Я чадо Польське, і я дякую вам за незмінну підтримку науки і бороди. І не забувайте, чищення зубів не рахується, якщо ви не скористались зубною ниткою. Дякуємо вам за те, що ви з нами. Ваші лайки, підписки і коментарі надихають нас на створення нового контенту. Якщо маєте можливість, підтримайте наш проєкт фінансово. Це допоможе нам продовжувати працювати для вас. Реквізити для підтримки знайдете в описі.